Спорт у цілому в нашому районі і, зокрема, на футбол. Значить, хочу повідомити, що 13 січня цього року відбулася сесія районної ради, де депутати районної ради затвердили районний бюджет на 2015 рік. Зокрема, депутати у цьому відношенні затвердили загалом на фізичну культуру і спорт. Я зачитаю загальну суму, а потім окремо по розділах. Фізична культура і спорт всього 1 мільйон 471 тисяча гривень. Із них на фінансування Рожнятівської дитячо-юнацької спортивної школи 1 мільйон 106 тисяч гривень. Далі Сваритівська ДЮСШ 245 тисяч гривень. Далі, значить, спортивні заходи, футбол, зокрема на футбол, 50 тисяч гривень. Хочу суму порівняти з попереднім роком, було виділено 16 тисяч 500 гривень. Цього року виділено 50 тисяч гривень. Далі спортивні заходи по відділу райдержадміністрації 70 тисяч гривень, які також можуть бути спрямовані і на заходи з футболу. Таким чином, загальну суму я вам зачитав. Зокрема, я хотів підтримати пропозицію Омеляна Петровича, щоб із тих 50 тисяч гривень, які виділені на футбол, можливо, профінансувати ті заходи, які будуть проводитися з футболу юнаками із Брошнева. Ось така, і не тільки з Брошнева, так, юнацького футболу, скажімо так. Ось така загальна картина щодо фінансування спорту і, зокрема, футболу у районі.
Є питання до Івана Ілліча?